Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Нове вбрання короля». Жив собі на світі один король. Він так любив наряджатися, що витрачав на нове вбрання всі свої гроші. І як про інших королів кажуть «король у раді», так про нього говорили «король у гардеробній». У столиці цього короля жилося дуже весело. Майже щодня приїздили іноземні гості. І от якось з'явилися двійко шахраїв. Вони видали себе за ткачів і сказали, що можуть зіткати таку чудесну тканину, краще якої нічого і уявити собі не можна. Крім незвичайно красивого малюнка і кольору, вона вирізняється ще дивовижною властивостю. Стає невидимою для всякої людини, котра сидить не на своєму місці або несосвітенно дурна. Еге ж, оце буде вбрання, подумав король. Я зможу взнати, хто з моїх сановників не на своєму місці, і хто розумний, а хто дурний. Нехай скоріше зітчуть для мене таку тканину. Обманщики, отримавши завдаток, одразу ж узялися за діло. Вони поставили два ткацьких верстати і почали робити вигляд, наче старанно працюють, а в самих на верстатах нічогісінько не було. Ані трошки не соромлячись, вони вимагали для роботи найтоншого шовку і найщирішого золота. Все це клали собі в кишеню і просиджували за пустими верстатами зранку до пізньої ночі. Хотілося б мені поглянути, як посувається діло, думав король. Але тут він згадував про чудесну властивість тканини, і йому робилося якось не по собі. Звичайно, йому нема чого боятися за себе, однак усе таки краще спочатку пішов би хтось-небудь інший.
Пішлю-но я до них свого чесного старого міністра, надумав король. Він бо роздивиться тканину, він розумний, ніяк ніхто інший підходить до своєї посади. І от старий міністр увійшов до зали, де за пустими верстатами сиділи обманщики. Господи помилуй, жахнувся міністр, вибалашивши очі. Та я ж нічого не бачу. Невже я дурний? От уже чого ніколи не гадав. Упаси, Господи, хто-небудь дізнається. А може, я не годжуся для своєї посади? Ні, ні, ніяк не можна признаватися, що я не бачу тканини. Що ж ви скажете нам? Запитав один із ткачів. О, це причудово, відповів старий міністр, дивлячись крізь окуляри. Який узор, які барви! Так, так, я доповім королю, що мені сподобалася ваша робота. Раді старатися, сказали обманщики і заходилися розписувати, який тут незвичайний візерунок і поєднання кольорів. Міністр слухав дуже уважно і потім повторив все це королю. Потім король послав до ткачів іншого достойника. З ним було те ж саме, що і з першим. Уже він дивився, дивився, а все одно нічого, крім пустих верстатів, не видивився. Ну, як вам подобається? Спитали його обманщики, показуючи тканину і вихваляючи узори, яких і в помину не було. Я не дурний, думав сановник, значить, я не на своєму місці. От тобі і раз. Однак не можна й виду подавати. І він почав розхвалювати тканину, якої не бачив. Пречудово, пречудово, доповів він королю. Незабаром усе місто заговорило про дивовижну тканину. Зрештою, і сам король забажав помилуватися дивовижею. І з цілим почтом придворних і сановників, у числі яких перебували і перші два, що вже бачили тканину, з'явився король до хитрих обманщиків, що працювали, не покладаючи рук, на пустих верстатах. Чудово! Чи не правда? Вигукнули садовники, що вже побували тут.
Чи не бажаєте помилуватися? Який малюнок, а які барви! І вони тикали пальцями у простір, уявляючи, що всі решта бачать тканину. Що за дурниця, подумав король. Я нічого не бачу. Дурень я чи що? Чи не гожуся в королі? Це було б найгірше. О, так, дуже мило, сказав урешті-решт король. Цілком заслуговує на моє схвалення. Королівський почет бачив не більше, ніж сам король. І тим не менше всі в один голос повторювали: «Дуже, дуже мило!» І радили королю зробити собі з цієї тканини вбрання для наступної урочистої процесії. Чудово, чудово, пречудово, прекрасно! Тільки і чулося звідусіль. Король нагородив обманщиків лицарським хрестом у петлицю і вшанував їх званням придворних ткачів. Усю ніч напередодні урочистості просиділи обманщики за роботою. Вони приставлялися, що знімають тканини з верстатів, кроять її великими ножицями, а потім шиють голками без ниток. Нарешті вони оголосили: «Готово!» Король у супроводі почту сам прийшов до них одягатися. Обманщики піднімали вгору руки, начебто тримали щось, примовляючи: «Ось панталони, ось камзол, ось каптан, чудове вбрання, легке, як павутиння, і не відчуєш його на тілі, але в цьому ж і все диво». Так, так, говорили придворні, хоча вони нічого не бачили, адже й бачити було нічого. А зараз, ваше королівське величносте, звольте роздягнутися і стати отут, перед великим дзеркалом, сказали королю обманщики. Ми одягнемо вас. Король роздягнувся догола, і обманщики взялися наряджати його. Вони робили вигляд, наче надівають на нього одну частину вбрання за іншою, і врешті-решт прикріплюють щось на плечах і на талії. Це вони надівали на нього королівську мантію.
Боже, як личить, шепотіли в почті. Балдахін чекає, доповів обер-церемонімейстер. Я готовий, сказав король. Чи добре сидить вбрання? І він ще раз уважно повернувся перед дзеркалом. Адже треба було показати, що він уважно роздивляється своє вбрання. Камергери, котрі мали нести шлейф королівської мантії, зробили вигляд, нібито підняли щось з підлоги і пішли за королем, витягуючи перед собою руки. Вони не сміли й виду подати, що нічого не бачать. І от король прямував по вулицях під розкішним балдахіном, а люди, які юрмилися, щоб на нього подивитися, говорили: «Ах, яке красиве це нове вбрання короля!» Ніхто не хотів признаватися, що він дурний або сидить не на своєму місці. Та ж король то голий! Закричав раптом якийсь маленький хлопчик. Послухайте но, що каже невинна дитина, сказав його батько. І всі почали пошепки переказувати одне одному слова дитини. Та ж він зовсім голий. Ось хлопчик говорить, що він голий, закричав зрештою весь народ. І королю зробилося моторошно. Йому здавалося, що вони мають рацію, але ж треба було довести церемонію до кінця. І він виступав під своїм балдахіном ще величніше, а камергери йшли за ним, підтримуючи мантію, якої не було. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.